Хресна хода на байдарках на Харківщині сьогодні рано стартувала незвична православна акція. Її учасники моляться, справляючись з Сіверським Дінцем. Кажуть, таке в Україні відбувається вперше. Почали від кордону з Росією і за 2 тижні хочуть подолати приблизно 375 кілометрів. У кожному з населених пунктів за маршрутом, де є храми, відправлятимуть молебні. Експедиція складається із шістьох байдарок, очолює протоієрей Ігор Клименко. Він досвідчений байдакар. Допомагають старости храмів і парафіяни Ізюмської єпархії. Усіх рибалок і колег на човнах вітають із хрещенням Русі. Місцеві мешканці зустрічають їх піснями і квітами.
Чаю воскресения мертвых.
Мы по ходу, когда плыли, все время спрашивали, что это за экспедиция, куда плывете, почему иконы. Мы говорим, что это специально такая вот молодежная акция, посвященная 1025-летию крещения Руси. Вот, впервые на байдарках.